На Київ знову летіли російські дрони та балістика. Масштабної атаки столиця України зазнала в ніч на п'ятницю 10 жовтня. Знову постраждали пересічні кияни, а лівий берег лишився без електропостачання. Через складну енергетичну ситуацію зазнала змін робота метро. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, у скількох районах міста зафіксовано пошкодження, що відомо про постраждалих і як зустріти блекаут у всеозброєнні. Докладніше далі. Ворог почав обстріл ще з вечора 9 жовтня, запустивши шахеди. Потім окупанти вдарили по столиці балістичними ракетами. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, внаслідок атаки постраждали 12 людей. 8 з них довелося госпіталізувати. У результаті ударів по критичній інфраструктурі лівий берег Києва лишився без енергопостачання. Також були проблеми з подачею води. Найбільше постраждали три райони Києва. Так, у Печерському районі уламки БПЛА влучили у багатоповерховий житловий будинок. Там палали квартири на кількох поверхах. У ДСНС поінформували, що рятувальники врятували 20 осіб. Дев'ятеро травмовано, п'ятьох людей передали медикам. У Голосіївському районі пошкоджений фасад і вікна на п'ятому поверсі 10-поверхівки. Автівкам, припаркованим у дворі, також дісталося. У Деснянському районі уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки. Крім того, через наслідки атаки 10 жовтня столичне метро працювало з суттєвими обмеженнями, повідомили у КМДА. Через складну енергетичну ситуацію рух поїздів на ділянці від станції Славутич до Червоного Хутора тимчасово зупинився. Кореспондент Телеграфа Ян Доброносов показав наслідки варварського обстрілу, зокрема розтрощену квартиру в одному з постраждалих будинків. На його світлинах та відео можна побачити, як вулиці та будинки лівого берега Києва занурилися у темряву. Тож киянам знову довелося пригадати практику виживання в умовах блекаутів. Експерти попереджають, війна проти української енергетики лише починається, тому варто підготуватися до можливих проблем з відключенням електрики та газу. Експерт з виживання Ігор Молодан запевнив видання TSN.UA, що людина з будь-яким бюджетом може відносно комфортно пережити важкі часи. За його словами, для початку треба мати якийсь резерв круп на 2-3 місяці та запас води. Ніколи не будуть зайвими кілька банок консервів, солене сало, кілька пачок хлібців, печиво, шоколад, сухофрукти та горіхи. А батькам маленьких діток варто зробити запас харчування у банках. Туристичний пальник допоможе розігріти воду та їжу в умовах надзвичайної ситуації. Він може бути з невеликим газовим балоном або ж такий, що працює на сухому спирті. Кілька пачок сірників і запальничок вдома також ніколи не завадять. Свічки найкраще брати воскові, вони хоч і дорожчі за парафінові, але довше горять. На випадок відсутності централізованого теплопостачання експерти радять одяг для туристичних споряджень.
Наприклад, в наметі, розміщеному в квартирі, легше створювати комфортні умови, легше тримати та піднімати температуру. Крім того, є спальні мішки, спальні ковдри, які закриваються. Термобілизна теж не завадить, каже Ігор Молодан. Павербанки допоможуть підзарядити смартфон, ноутбук та інші прилади у разі відключення світла. Зарядні станції здатні забезпечувати електроенергією приблизно добу, максимум 3 доби, в залежності від модифікації. На думку Ігоря Молодана, непоганим рішенням під час блекаутів можуть бути ліхтарі з сонячними панельками для підзарядки. Насамкінець, людям із хронічними захворюваннями слід мати достатній запас ліків, які необхідні саме їм. Здається, тут нічого не вимагає істотних витрат, але ви будете готові до будь-яких ситуацій.
Крим буде українським або безлюдним. Це гасло може стати шокуючою реальністю для російських окупантів уже до початку цієї зими. Принаймні про це йдеться у матеріалі військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді Україна готова нанести нищівного удару по окупованому півострову найближчим часом. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Останнім часом Україна атакувала цілу низку важливих об'єктів Росії. Окупований півострів Крим також не залишився осторонь. Як стверджує видання Sky News, до зими Україна може здійснити, цитуємо, якусь велику атаку на Крим. Це може бути як ракетний удар або морське десантування ЗСУ, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує Крим з Росією. Враховуючи те, які глибокі удари українці зараз можуть нанести окупантам, така атака не може бути виключеною, вважає військовий аналітик Майкл Кларк. Українці люблять робити сюрпризи. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як справи в Україні. Військовий аналітик Майкл Кларк. Кларк нагадав, що нещодавно Україна вже атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони росіян. Зокрема, в Криму дійсно 30 вересня сили спецоперацій успішно атакували дронами радар С-400, а також нанесли відчутні удари по літаках і радіолокаційних станціях на кримських аеродромах. Видання Sky News вважає, що ці спецоперації ГУР та ЗСУ є підготовкою до завдання масованого удару по окупованому півострову. Водночас така зухвала заява викликала також скептичні оцінки, зокрема народного обранця від партії «Слуга народу» Максима Бужанського. Незнайомий з військовими планами, не коментуватиму загальну картину бойових дій. Просто цікаво. Журналістам Sky News не спадало на думку, що великий наступ на півострів і масована атака на міст – це речі різних порядків, масштабів, розмірів, смислів.
Не спадає усе це в одному рядку через кому. Нардеп Максим Бужанський. Певні сумніви висловив також осінт-аналітик Мольфар. За його оцінками, з лютого 24-го року військове значення Кримського моста суттєво зменшилось. Він майже не використовувався для масових військових перевезень. Росія диверсифікувала логістику по суші. Це не скасовує цінності цілі, але ставить питання про співвідношення ресурсів та ефекту, наголошує експерт. Частина військових аналітиків радить концентрувати далекобійні удари по альтернативних вузлах логістики, зокрема, по залізничним перегонам, вузлам на Таманському півострові, новим гілкам на півдні Росії тощо. Як наголошують у Хадсон Інститут, такі удари дадуть більший операційний ефект, так би мовити, за ту ж ціну. Загалом критика матеріалу Sky News зводиться до двох простих тез. Великий штурм надто ризикований, тому найімовірніша стратегія – поетапне виснаження оборони та логістики Криму, а не разова велика атака. Тим більше, як пишуть американські ЗМІ, адміністрація Трампа готова поділитися розвідданими з Києвом, щоб полегшити далекобійні удари по енергетичних об'єктах на території Росії. Йдеться про нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру, що генерує доходи для Кремля. Також США розглядають можливість передати Україні крилаті ракети «Томагавк» та «Баракуда». Однак остаточне рішення ще не ухвалене. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Названо дату закінчення війни. Начебто вже зовсім скоро в Україну прийде мир. Принаймні так стверджує відомий український телеведучий і мандрівник Костянтин Стогній. Він озвучив прогноз так званої хранительки часу, яка назвала чергову дату встановлення миру і спокою в Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися чергову дату закінчення війни в Україні і чого варті такі прогнози. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Відомий телеведучий, організатор екстремальних подорожей та мандрівник Костянтин Стогній днями на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив допис, яким дещо здивував багатьох користувачів соцмереж. Посилаючись на дослідження нумерології, медійник спрогнозував, що війна має шанси закінчитись у 2026 році. Нібито телеведучий поспілкувався із шаманкою, яку називають хранителькою часу. Напередодні війни вона зробила передбачення щодо термінів війни.
Наближається той час, коли всьому приходить кінець. Отже, дивіться, що виходить. Війни не бувають вічними. 2026 – рік, коли кілька циклів сходяться в одну точку. У нумерології 2 плюс 0 плюс 2 плюс 6 дорівнює 10. Це число завершення старого і відкриття нового. Від 2014-го мине 9 років до 2022 року, а дев'ятка завжди символ фіналу. Від 2022-го – четвертий рік, число стабілізації, символ хреста, коли процес мусить перейти з хаоса у форму. Телеведучий мандрівник Костянтин Стогній. На запитання видання TSN.UA, що це все означає, медійник заспокоїв читачів. Мовляв, він не став якимось знавцем нумерології, але такі висновки про ймовірне закінчення війни зробив після того, як свого часу у 2021 році поспілкувався у Гватемалі із жінкою, яку називають хранителькою часу. За його словами, їй більше 100 років, і вона начебто користується повагою у племені Майя. Восени 2021 року вона нібито спророкувала війну в Україні. Додатково Стогній роз'яснив, що не хотів про це розповідати раніше, але вважає, що у людей має з'явитися надія. Однак сам він начебто вірить у цей прогноз, інакше б не писав би про нього у Фейсбуці. Втім, нумерологія, звичайно, не є інструментом прогнозування війни. Тим більше, що пан Стогній припустився у своїх розрахунках прикрої помилки. Від 2014 до 2022 року буде 8 років, а не 9, тобто внутрішня логіка пророцтва розсипається. Для нас значно важливіше питання, який психологічний вплив мають на нас усіх такі пророцтва? Наскільки вони безпечні для психіки пересічного українця і без того виснаженої багаторічною війною? Так усім нам потрібна надія, згоден клінічний психолог Олександр Осташко. Але надія має бути реалістичною і спиратися не на пророцтва, а на прозорі дані і шляхи подальшої дії. Надія, яка спирається на лженауки, дає короткочасний емоційний ефект плацебо, однак підвищує ризик розчарування, самообману та хибних рішень. Існує так званий синдром хибної надії, який веде до помилкових очікувань і розчарувань. Особливо, коли обіцяють нібито точні дати порятунку від наших проблем. Чому люди тягнуться до нумерології і пророцтв? За втрати контролю зростає магічне мислення і схильність бачити ілюзорні закономірності.
Так, це знижує тривогу, але спотворює реальність і підживлює забобони. А коли так зване пророцтво не справджується, виникає когнітивний дисонанс від відкату в розпач до парадоксального посилення віри у лженауки. В обох випадках це призводить до менш енергійних та більш психічно вразливих станів психіки. Клінічний психолог Олександр Осташко. Втім, а які є реальні прогнози закінчення війни? Колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг ще у січні заявив про шанс завершити війну впродовж 2025 року. А президент Володимир Зеленський уточнив під час інтерв'ю мовнику ITV News, що це можливо за умови підтримки партнерів України. У свою чергу очільник ГУР Кирило Буданов кілька разів підкреслював, що для Росії критичним є поріг 2025-2026 років. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.